Останнім часом з'явилось дуже багато коментарів про так зване самовільне збільшення пенсії. А саме задають питання в коментарях під відео, чому ви не розповідаєте, що людина, працювавши на пенсії понад п'ять років, має право отримати на п'ятдесят відсотків пенсії більше. Так, справді, відповідно до статті двадцять дев'ять закону десять п'ятдесят вісім, така можливість є. Але є один дуже важливий нюанс, про який обов'язково потрібно знати. І так, що говорить оцей закон десять п'ятдесят вісім? Згідно з цього закону, якщо людина відмовилась від виходу на пенсію і продовжує офіційно працювати, їй нараховують додаткові відсотки до пенсії. А саме, за кожний місяць роботи після пенсійного віку додають нуль цілих п'ять десятих відсотка до пенсії. Якщо працювати понад п'ять років, то цей коефіцієнт за місяць перераховується як плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожний місяць. Але нагадую, що це діє лише при умові, що людина офіційно відмовилась від пенсії і далі продовжила працювати. Давайте розглянемо приклад для пояснення цієї ситуації. Уявімо, що людина досягає пенсійного віку, наприклад, шістдесят три роки, і має право вийти на пенсію. Вона не оформлює пенсію, офіційно працює і платить пенсійні внески із своєї офіційної зарплати. І якщо підрахувати це все, то за п'ять років і сім місяців роб-, е, роботи офіційної додається приблизно п'ятдесят відсотків до цієї пенсії. Це актуально лише для тих, хто впевнений, що проживе ще багато років і зможе потім відбити цю пенсію. Чому не всім нараховують ці доплати? Пенсіонери, які вже отримують пенсію, але продовжують працювати, не мають права на цю доплату. Тут зрозуміло. Тобто, якщо ви отримуєте пенсію, ви працюючий пенсіонер, доплата не нараховується. Якщо ви відмовились від пенсії і працюєте далі, маєте право на нарахування коефіцієнтів і доплати. Сподіваюсь, я зміг чітко пояснити цей нюанс. Якщо у вас є нові питання, пишіть їх в коментарях. Бу-, далі будемо розбиратися разом щодо питань пенсійного нарахування та виплати пенсійних виплат в Україні.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.